Перші 2 місяці ми взагалі працювали 24 на 7. Снайперів в полон не беруть, і нормальні снайпери в полон не здаються. Полкілометра і далі вже, короче, блядь, подривають техніку.
По КСПшкам зараз приходи якісь з градів ідуть.
Ну, ми десь хвилин через 30 тільки будемо, давай.
Вот, так що дивіться.
Ну, стріляють, хай стріляють, вони завжди стріляють. І що там робити тепер?
Нам же з бригади сказали, що якщо цих угробимо репортерів, більше нам нових не дадуть.
Не дадуть? Блядь. З перших днів підготовки, підготовка мого підрозділу тривала 10 місяців. З перших днів я хлопців, он Васильович не дасть збрехати, я казав, що ми попадемо в Бахмут. Казав Васильович?
Сказали.
Тобто, <clears throat> попередньо, ну, тобто, я якби таки вже розумів ситуацію. От, але на той момент Бахмут ну, був просто місцем активних бойових дій. Не, ну, зараз це десь місяців назад, тобто про нього йшли, багато було інформації, ну, але він не був фортецею, він просто був. Я казав, що найбільш жорстка точка буде вас чекати. Перші 2 місяці ми взагалі працювали 24 на 7. Тобто цілодобово групи міняли друг друга, ми з Бахмуту не виходили зовсім. Получається, всі бойові наші розпорядження, які були, приходили до нас, вони нас міняли наші задачі, але міняли не за містом, а в самому місті. Ну і на даний час це привело до того, що мені мої хлопці прямим текстом кажуть: командир, давай, каже, що угодно, тільки з Бахмута не треба нас забирати. За 3 місяці в Бахмуті мінялась обстановка. Ми бачили, як заходила російська морська піхота, або її щось схоже на морську піхоту. Виділялось тим, що це були такі лоби двохметрові, але вони громче падали. Заходила ну, типу, аеромобільні їхні війська, десантура. От. Там прослідковувалась більше така навчена схема роботи. Тобто проти них було важко їх вистежувати, тому що вони перебіжками працювали. Ну і ловити їх було важко так. Але ну, в якихось там наступальних діях вони так же падали, як і всі решта. Ну а Вагнер – це кусок м'яса, який викидають наперед. І ти просто косиш їх, блін. Ну, ті, хто більш до життя схильний, ті ховаються. <coughs> Ті, що обдолбані, ті ні. От. Якось так.
Вже погнали.
Максимальна дальність роботи 2 км 400 метрів. Це було знищення мінометного розрахунку разом з ПТУРом. Працювали з Баррета 50-го калібра 12,7. Найкоротша дистанція – це 56 метрів. Ну, це не робоча дальність снайпера, але, ну, приходилось працювати на таких дистанціях в Бахмуті. Коли починався штурм наших позицій і ворог до 56 метрів підійшов, то снайперу з ЮАР-10 прийшлось працювати на такій дистанції. Снайперів в полон не беруть, от, їх зразу знищують, в розход пускають. І нормальні снайпери в полон не здаються. От, ну, якби ви зрозумієте, навіщо здаватися снайперу в полон, якщо він все одно приречений на страту. Тобто, ну, і кулеметників аналогічно. От, ну, тобто це ті люди, які наносять більш масовне, ну, враження живій силі ворога. От, це перше. Друге, то що про оточення ви кажете. Ну, снайпер – це така специфічна одиниця, яка вилізе навіть із гівна. А привиди – це взагалі унісекс цих всіх діл, вони знайдуть таку шпаринку, з якої точно вилізуть. Було багато ситуацій таких, знаєте, не дуже цікавих, але всі завжди чомусь всі з великим здивуванням дивились на те, як ми з них ситуацій цих виходимо. От. Основна тенденція роботи групи у нас, ну, по-перше, у нас крута бригада, я зараз не перебільшую, і керівництво нормальне, завжди допомагають. А основа це залежить, ну, основна тема це те, що з перших днів ми не розраховували на те, що за нами прилетить вертольот, нас забере. Тобто ми прораховували всі елементи вплоть до пішого виходу з якихось зон. От. Тобто з перших днів евакуації займалися сугубо ми самі. Ну, за рахунок цього, якби особовий склад весь цілий, ми своїх не кидали. Навіть у мене пацани, он, Василій, всі там заскакували в таку задницю під гради, під обстріли на автомобілях, щоб пацанів вивезти. Ну і, ну, я вам скажу так, ті люди, які боронять державу, займаються святим ділом, ну, їх Бозя береже трошки.
Ну, там ще з пів кілометра могли трохи.
Вот это уже тут полкилометра, и дальше уже, короче, блядь, подрывают технику. А вот тут Бахмут.
Да. Чуть і все. Тут я знаю цю местность. Я на течку тут виїжджав отому рагульному.
Місто Бахмут, воно небезпечне само по собі, але от все-таки дорога залишилась також одним із найнебезпечніших факторів. От. Тому що доїхати так є дійсно проблематично зараз. От. Вона просто під постійним обстрілом.
Ну, я так розумію, що з кожним там, умовно, тижнем, місяцем це стає все складніше і складніше.
Ну, не те, що складніше, воно напружено було завжди. Ну, в принципі, просто на даний час вона більш, напевно, пристріляна вже. Тобто час пройшов, вони вже деякі точки пристріляли. Ну, і от це і грає таку ключову роль. А насправді, ну, ситуація як була загострена, так і залишається. Все там чотенько, все там нормальненько. Вот. Основний принцип надо, Васильевич, правильно, быстренько проскакивать все.
Да. <laughs>
И желательно на броне.
В тур не попадає, якщо хоча б свыше 90 км їдеш.
Да.
А там горка, і воно не виходить. І там багато техніки набитої.
Так що, ну, давайте, напевно, я вам скажу так. Це як займатися сексом. Да? Кожен раз він же ж неповторимо, не одинаковий, правильно? От. Кожен раз ти получаєш якесь задоволення або якусь нервозність. Точно так же тут. Неможливо описати, тобто стан кожен раз по-різному себе проявляє. От. Є постійно напруга така, коли проскакуєш проміжок небезпечний, де там є можливість або ймовірність того, що тебе вразять, ти зразу видихаєш. Тобто, ну, от, знаходячись в роботі в Бахмуті, ти специфічно по-своєму напружений там. Тобто, ну, якби от, ну, це різні стани. От. Кожен стан міняється в залежності від обстановки і часу. От я зараз, допустимо, ми зараз їдемо, ну, тобто, є таке легке переживання якесь, так? Коли ти заїжджаєш безпосередньо в зону, де є ймовірність того, що, ну, тебе вразять, так, або влучать тебе, то ти ще більше переживаєш. Ці зони ти знаєш, попередньо якби ти орієнтуєшся, тобто, ну, де треба дати газку, де треба там зменшити швидкість або зупинитися, хоча ніде не треба зупинятися. Ну, якось так. О, дивіться, треба пилючку витерти. О! Одне із пунктів це професіоналізм, вміння ну, навчатися і, ну, бути професіоналом. А третій ключовий факт – це позитив, на якому люди повинні знаходитись. Тому що яка б не була скрутна ситуація, там, яка б не була, допустим, там критичний був якийсь момент, так, ну, легше всього опустити руки і сказати, ну все, піпець, типа, да, ми, коротше, блін, здулись.
Але от завдяки позитиву пацани, коротше, блін, з легкістю, ну, преодолівають от ці от моменти. Навіть коли там було, ну, допустим, приклад, да, Бандераса нашого поранило, осколкове поранення в обличчя було. Тоді з ним працював я і Альфа. Ну і от ситуація така, тобто всі там такі пригнічені, сидять, коротше, нервують, нам, по-моєму, направо, ні? От, сидять, нервують, а ми починаємо прикалываться. Ну, якби, я говорю, Бандерас, типа, все замечательно, он у нас такой мужчина, на которого женщины внимание всегда обращали, да, Василий, он такой яркий, короче, прическа у него все.
Бабский угодник.
Бабский угодник, дамский, дамский. Вот, я говорю, Бандерас, так ты ж представляешь, я говорю, ж красят же шрами мужчину. В тебе на лиці тепер, говорю, такі шрама два будуть. І він сразу вас свел, позитивчиком начало попахивать. Він сразу представил себе картинку, когда он покоряет сердца жінок. Ну и, короче, тупо вот это вот нас обстрілюють, ми, короче, сидимо на першому поверхі дев'ятиповерхівки, короче, все розривається. І наша група тупо от поранення від, ну, щоб ви розуміли, коли попадають в обличчя осколкове або там що, не знаю звідки, але дуже велика кількість крові від лиця. Все в крові, короче, все броня там в крові, короче. І група, ми там, 80-ка, пацани всі сидять, і тупо всім смішно, всі ржуть. От. Завдяки цьому, то есть, не акцентували увагу на тому, що є поранення, якби оперативно спрацювала група евакуації, приїхала на мотолиги, вивезли пацана, все, на нас через дня два він вже позвонив, вже його зашили, короче, він сказав: "Командир, ну я же красавчик, тепер всі медсестри, говорить, мої". Ну, то есть, понимаете, емоційний стан оцього елемента позитива, він був з перших днів, коли ми почали, група почала притиратись, то есть ми з самого початку, допустим, ну, основували всі спілкування на позитивних емоціях. Якщо щось не вийшло, неважно, посміялися, ще раз зробимо. Тому я вважаю, що це великий неод'ємлемий шматок от, безпосередньо, блін, підготовки людей. Для нас це за честь захищати місто, яке належить Україні. От. І бути неод'ємною частиною тих підрозділів, які дають просратися Росії. Мені не цікаво територія іншої країни. У мене єдине бажання, щоб ця наволоч, ну, пропала і зникла з наших територій. Україна повинна бути Україною. От. Але якщо вони охеревші будуть, і ми їх проженемо до наших кордонів, вони далі будуть займатися херньою, ну тоді чисто в такому в антуражі ми пройдемо, блін, до Москви там, і в мене було бажання попісять на кремлівську стіну. От. Раніше. А зараз от прийдеться виконувати своє побажання. Правда, Василь?
Да.